Коли людина прагне підкорити природу, одна істота виникає там, де життя мало б закінчитися. Вона народжується з амбіцій, страхів та гордині і одразу стає чужою у світі, який її не приймає. Ця історія про межу між життям та смертю, про ціну знання та моральну відповідальність, яку неможливо уникнути. Віктор Франкенштейн доводить науку до межі, він збирає тіло з частин, досліджує його тканини і оживляє те, що природа ніколи б не поєднала. Істота народжується велика, незграбна, чужа і водночас сповнена непізнаних почуттів. Це створіння дзеркало свого творця, воно повторює його страхи, його прагнення, його самотність. Народжене від амбіцій людини, воно несе в собі частину її самої. Світ не приймає те, що відрізняється від нього. Монстр відчуває це миттєво, очі людей, відраза, страх. Він хоче лише розуміння, тепла, контакту, але цього немає. У самотності народжується глибока свідомість, він розуміє себе і водночас відчуває тягар власної іншості. Істота не зломлена тілом, вона зломлена світом, який її відкинув. Творець мав би стояти поруч зі своїм творінням, навчати його, направляти, брати відповідальність, але він обирає втечу. Від цього вибору народжується трагедія не лише для монстра, а й для самого творця. Сила без контролю і знання без морального компасу стають джерелом руйнування. Кожна дія має наслідки, і ті, хто нехтує цим, платять високу ціну. Монстр блукає світом, відчуваючи, що його місце поза людським суспільством, але самотність робить його глибоко людським. Він відчуває біль, прагне любові, співчуття та сенсу. Відкинутий світом, він водночас розкриває суть того, що означає бути людиною. Творіння стає прокляттям не лише для себе, а й для творця. Гординя приводить до втрати близьких, страждань і самотності. Ціна знання не просто сила, а тягар відповідальності, яку не можна уникнути. Світ ставиться до творіння з відразою, і творець несе наслідки цього спільного тягаря. Історія Франкенштейна – це роздуми про відповідальність, про мораль, про наслідки наших дій. Монстр – дзеркало наших страхів, помилок та гордині. Кожен, хто намагається перевершити природу або грати роль Бога, повинен бути готовий нести відповідальність за своє творіння і за себе. Бо межа між життям та смертю, добром та злом, любов'ю і страхом завжди проходить через вибір, який ми робимо.